Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Малята, погляньте на картину і скажіть, кого ви бачите на ній? Правильно, дітки, ми бачимо тата, маму, дідуся, бабусю та діток. Давайте, дітки, з вами подумаємо і скажемо, як можна всіх назвати одним словом? Правильно, родина, сім'я. Сім'я – це дуже важливо. І ми з вами знаємо народний вірш «Забавлянку» про сім'ю. Давайте спробуємо разом розказати. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик татусь, цей пальчик матуся, цей пальчик я, ось і вся моя сім'я. І ще раз. Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик татусь, а цей пальчик мамуся. Цей пальчик я, ось і вся моя сім'я. Малята, давайте разом скажемо, яка ваша мама. Мама добра, красива, лагідна, ніжна, весела. А як лагідно можна називати маму? Матуся, матусенька, матінка, мамуся. А тепер давайте скажемо про тата. Тато який? Сильний, сміливий, добрий. А лагідно як можна назвати тата? Татусь, татуню, татусенько, татонько. Все вірно, малята, молодці. А зараз пропоную розглянути картинку і сказати, хто що робить. Що робить матуся? Матуся читає з донькою книгу.
А що робить татусь? Татусь грає з синочком, запускають кораблики. Давайте разом скажемо, що робить дідусь. Дідусь читає газету, а бабуся в'яже носочки. Розумнички. Давайте, дітки, пригадаємо і скажемо, як назвати всіх одним словом. Так, це сім'я. Кожна сім'я повинна бути міцна, дружна і працьовита. Ми повинні любити і допомагати один одному. І пам'ятайте, сім'я дуже важлива для кожної людини.